I never graduated from college.
Я ніколи не закінчував коледж. Для мене честь бути тут сьогодні на вашій церемонії випуску одного з найкращих університетів світу. Я ніколи не закінчував коледж. Чесно кажучи, виступати перед випускниками Стенфорда – це найближче, наскільки я коли-небудь мав стосунок до випуску з коледжу. Сьогодні я хочу розповісти вам три історії з мого життя. І все, нічого особливого, просто три історії. Перша історія про з'єднання точок. Я кинув навчання в коледжі Ріда після перших 6 місяців, але потім ще близько 18 місяців ходив туди як вільний слухач, перш ніж остаточно покинути його. Чому я кинув навчання? Все почалося ще до мого народження. Моя біологічна мати була молодою незаміжньою студенткою випускного курсу, і вона вирішила віддати мене на усиновлення. Вона наполягала, щоб мене усиновили люди з вищою освітою. І все було узгоджено. Мене повинні були усиновити юрист і його дружина. Але коли я народився, вони в останню хвилину вирішили, що хочуть дівчинку. Тому мої прийомні батьки, які були наступними в списку очікування, отримали телефонний дзвінок посеред ночі. «У нас є несподіваний хлопчик, ви хочете його?» Вони відповіли: «Звісно». Пізніше моя біологічна мати дізналася, що моя прийомна мати ніколи не закінчувала коледж, а батько навіть не закінчив середню школу. Вона відмовилася підписувати остаточні документи про усиновлення. Вона погодилася лише через кілька місяців, коли мої прийомні батьки пообіцяли, що я колись піду до коледжу. Так почалося моє життя. І ось через 17 років я пішов у коледж, але наївно обрав коледж, який був майже таким же дорогим, як Стенфорд. І всі заощадження моїх батьків робітничого класу витрачалися на моє навчання. Через 6 місяців я не бачив в цьому сенсу, я не мав жодного уявлення, що хочу робити в житті, і не розумів, як коледж допоможе мені це з'ясувати. І ось я витрачав усі гроші, які мої батьки збирали усе життя. Тому я вирішив кинути навчання і довіритися тому, що все якось владнається. Це було доволі страшно, але, озираючись назад, це було одне з найкращих рішень у моєму житті. Щойно я кинув коледж, я зміг перестати відвідувати обов'язкові курси, які мене не цікавили, і натомість почати ходити на ті, що були мені цікаві. Це було не так романтично, як може здатися. У мене не було гуртожитку, я спав на підлозі в кімнатах друзів, здавав порожні пляшки з-під коли, щоб купити їжу, і щонеділі проходив 17 миль через усе місто, щоб раз на тиждень отримати хорошу вечерю в храмі Харе Крішна.
Я любив це, і багато з того, що я відкрив, слідуючи за своєю цікавістю та інтуїцією, виявилося безцінним пізніше. У той час у коледжі Ріда була, мабуть, найкраща програма каліграфії в країні. На всьому кампусі кожен плакат, кожен напис були написані вручну красивою каліграфією. Оскільки я кинув навчання і не мав обов'язкових курсів, я вирішив пройти курс каліграфії, щоб навчитися цьому. Я вивчав шрифти із засічками та без них, дізнавався про зміну інтервалу між різними літерами, про те, що робить типографіку великою. Це було красиво, історично, художньо витончено, так як наука не може передати, і мене це зачаровувало. У той момент я не бачив жодного практичного застосування для цього у своєму житті, але через 10 років, коли ми розробляли перший комп'ютер Macintosh, це все повернулося до мене. І ми вбудували це в Mac. Це був перший комп'ютер з красивою типографією. Якби я не пройшов той курс у коледжі, Mac ніколи б не мав різноманітних шрифтів і пропорційно розставлених літер. А оскільки Windows просто скопіював Mac, то, ймовірно, жоден персональний комп'ютер не мав би цього. Звісно, неможливо було передбачити зв'язок між цими подіями, коли я навчався в коледжі, але через 10 років все стало очевидним. Ви не можете з'єднати точки, дивлячись уперед, ви можете з'єднати їх лише озираючись назад. Тому вам потрібно довіряти тому, що точки якось з'єднаються у вашому майбутньому. Вам потрібно вірити в щось, у свою інтуїцію, долю, життя, карму, що завгодно, бо віра в те, що точки з'єднаються пізніше, дасть вам впевненість слідувати своєму серцю, навіть коли воно веде вас далеко від загальноприйнятого шляху. І це змінить усе. Моя друга історія про любов і втрати. Мені пощастило, я знайшов те, що люблю робити доволі рано. Стів Возняк і я заснували Apple в гаражі моїх батьків, коли мені було 20. Ми багато працювали, і за 10 років Apple виросла з двох людей у гаражі до компанії вартістю 2 мільярди доларів із понад 4 тисячами співробітників. Ми щойно випустили наш найкращий продукт – Macintosh, і я тільки-но відзначив своє 30-річчя. І тоді мене звільнили. Як можна бути звільненим із компанії, яку ти заснував? Ну, в міру зростання Apple ми найняли когось, кого я вважав дуже талановитим, щоб керувати компанією разом зі мною. Протягом першого року все було добре, але потім наші бачення майбутнього почали розходитися, і зрештою ми посварилися. Коли це сталося, рада директорів підтримала його, тому в 30 років мене звільнили, і це було дуже публічне звільнення.
Те, що було центром мого дорослого життя, зникло, і це було спустошливо. Я справді не знав, що робити кілька місяців. Я відчував, що підвів попереднє покоління підприємців, що я впустив естафетну паличку, яка передавалася мені. Я зустрічався з Девідом Паккардом і Бобом Нойсом і намагався вибачитися за те, що так сильно все зіпсував. Я був публічним невдахою і навіть думав утекти з Кремнієвої долини. Але щось поступово почало прояснюватися. Я все ще любив те, що робив. Події в Apple жодним чином не змінили цього. Мене відкинули, але я все ще був закоханий у свою справу. І тому я вирішив почати знову. Я не бачив цього тоді, але звільнення з Apple виявилося найкращою річчю, яка могла зі мною статися. Важкість успіху змінилася легкістю бути новачком, менш впевненим у всьому. Це звільнило мене для одного з найбільш творчих періодів у моєму житті. Протягом наступних 5 років я заснував компанію Next, іншу компанію Pixar і закохався в дивовижну жінку, яка стала моєю дружиною. Pixar створила перший у світі повністю комп'ютерний анімаційний фільм «Історія іграшок» і зараз є найуспішнішою анімаційною студією у світі. У дивовижному збігу обставин Apple купила Next, я повернувся в Apple, і технологія, яку ми розробили в Next, зараз є серцем відродження Apple. А з Лорен ми створили прекрасну сім'ю. Я майже впевнений, що нічого з цього не сталося б, якби мене не звільнили з Apple. Це були гіркі, але необхідні ліки. Іноді життя вдаряє вас цеглиною по голові. Не втрачайте віру. Я впевнений, що єдине, що змушувало мене йти далі, це те, що я любив свою справу. Вам потрібно знайти те, що ви любите. І це стосується як роботи, так і особистого життя. Ваша робота заповнить велику частину вашого життя, і єдиний спосіб бути по-справжньому задоволеним – це робити те, що, на вашу думку, є великою справою. А єдиний спосіб зробити велику справу – це любити те, що ви робите. Якщо ви ще не знайшли цього, шукайте, не зупиняйтеся. Як і в усьому, що стосується серця, ви зрозумієте, коли знайдете. І як у будь-яких чудових стосунках, з роками стає тільки краще і краще. Тож шукайте, поки не знайдете. Не зупиняйтеся. Моя третя історія про смерть. Коли мені було 17, я прочитав книгу «Якщо ви проживатимете кожен день так, ніби він останній, одного разу ви точно матимете рацію». Це справило на мене враження, і з того часу, ось уже 33 роки, я щоранку дивлюся в дзеркало і питаю себе, якби сьогодні був останній день мого життя, чи хотів би я робити те, що збираюся робити сьогодні? І якщо відповідь ні, занадто багато днів поспіль, я знаю, що потрібно щось змінювати.
Пам'ять про те, що я скоро помру, є найважливішим інструментом, який я коли-небудь зустрічав, щоб допомагати робити великі життєві вибори. Тому що майже все, усі зовнішні очікування, гордість, страх перед незручністю або провалом, ці речі просто зникають перед лицем смерті, залишаючи тільки те, що справді важливо. Пам'ять про те, що ви помрете, найкращий спосіб уникнути пастки думки, що вам є що втрачати. Ви вже голі. Немає причин не йти за своїм серцем. Приблизно рік тому у мене діагностували рак. У мене було обстеження о 7:30 ранку, і воно чітко показало пухлину у підшлунковій залозі. Я навіть не знав, що таке підшлункова залоза. Лікарі сказали, що це майже напевно невиліковний вид раку і що мені залишилося жити не більше 3-6 місяців. Лікар порадив мені піти додому і впорядкувати свої справи, що мовою лікарів означає підготуватися до смерті. Це означає спробувати сказати своїм дітям усе, що ви планували сказати їм протягом наступних 10 років, всього за кілька місяців. Це означає переконатися, що все у вашому житті упорядковано, щоб полегшити ситуацію для вашої сім'ї. Це означає попрощатися. Я жив із цим діагнозом цілий день. Пізніше того ж вечора у мене взяли біопсію. Через ендоскоп, який провели через горло, шлунок і кишечник, вони ввели голку в підшлункову залозу та взяли кілька клітин пухлини. Я був під наркозом, але моя дружина, яка була поруч, розповіла, що коли лікарі розглядали клітини під мікроскопом, вони почали плакати. Виявилося, що це дуже рідкісна форма раку підшлункової залози, яка виліковується хірургічним шляхом. Я пройшов операцію, і тепер зі мною все гаразд. Це був мій найближчий досвід зі смертю і, сподіваюся, найближчий ще на кілька десятиліть. Пройшовши через це, я можу сказати вам із більшою впевненістю, ніж тоді, коли смерть була просто абстрактною концепцією. Ніхто не хоче помирати. Навіть люди, які хочуть потрапити до раю, не хочуть помирати, щоб туди потрапити. І все ж смерть – це наш спільний шлях. Ніхто ніколи не уникнув її. І так воно і має бути, тому що смерть, ймовірно, є найкращим винаходом життя. Це рушій змін у житті. Вона очищає старе, щоб дати дорогу новому. Зараз нове – це ви, але колись, не так вже й далеко, ви поступово станете старими та підете. Вибачте за драматизм, але це правда. Ваш час обмежений, тому не витрачайте його на життя чиїмось іншим життям. Не потрапляйте в пастку догм, не живіть результатами думок інших людей. Не дозволяйте шуму чужих думок заглушати ваш власний внутрішній голос. І найголовніше, майте сміливість слідувати своєму серцю та інтуїції. Вони якимось чином вже знають, ким ви насправді хочете стати. Все інше другорядне.
Коли я був молодий, була дивовижна публікація під назвою «Каталог всієї землі», яка була однією з біблій мого покоління. Її створив Стюарт Бренд неподалік звідси у Менло-парку, і він оживив її своїм поетичним підходом. Це було наприкінці 1960-х, ще до появи персональних комп'ютерів і настільного видавництва. Тож все робилося на друкарських машинках, ножицях і фотоапаратах Polaroid. Це було щось на кшталт Google у паперовій формі за 35 років до Google, ідеалістичне та наповнене корисними інструментами і чудовими ідеями. Стюарт і його команда випустили кілька випусків каталогу всієї землі, а коли видання завершило свою місію, вони випустили останній випуск. Це було всередині 1970-х. Я був у вашому віці. На звороті останнього випуску була фотографія сільської дороги вранці, такої, якою ви могли б подорожувати автостопом, якби були настільки авантюрними. Під фото були написані слова «Stay hungry, stay foolish». Це було їхнє прощальне послання. Будьте голодними, будьте безрозсудними. І я завжди бажав цього собі. А тепер, коли ви закінчуєте навчання та починаєте новий шлях, я бажаю цього вам. Будьте голодними, будьте безрозсудними. Якщо тобі сподобався контент, став лайк, коментуй, підпишися чи поділися з друзями. Надихайся сам і надихай інших.